Вітаю всіх слухачів. Хочу донести до вас, на мій погляд, цікаву та деякою мірою фантастичну інформацію. Спочатку вислухайте, а далі робіть свої висновки з цього. Мені також буде цікаво почути ваш фідбек стосовно цієї теми. Тож бо почнемо. У світі людей завжди знайдуться особи двох формацій світосприйняття. Одні лише вірять в те, що бачать своїми очима, і ігнорують все інше. А другі усвідомлюють, що є речі, які більші за їх уявлення про світ. І те, що вони не бачать, не означає, що цього немає. Але справа в тому, що є така річ, як об'єктивні факти, з якими не посперечаєшся. Бо вони є, значить справжні і існують. Треба лише вміти їх побачити. Питання в тому, чи всі можуть їх сприйняти такими, як вони є. Ну, тож бо давайте до суті. Питання до вас. А чи часто ви піднімаєте голову та дивитесь в небо? Наприклад, неозброєним оком чи спеціальною апаратурою? Думаю, що не часто. Бо всі заклопотані своїми буденними справами, не часто буваєте на відкритому просторі та в основному працюєте на роботі в будівлях і таке інше. Це все зрозуміло. Виявляється, що в небі не все так однозначно, як нам здається на перший погляд. Ось і мені випадковим чином вдалося зафіксувати в небі політ невисоко пролітаючого повз мене невідомого об'єкта, який привернув мою увагу своєю незвичністю. Далі я розповім, як це все сталося, покажу на прикладі, і ми зробимо деякі висновки, але кожен сам свої. З чого все почалось? Одного ранку, збираючись на роботу, мене зацікавила одна думка. Скільки буде займати місце в телефоні відзняти десятихвилинне відео у форматі чотири ка шістдесят кадрів на секунду, це в мегабайтах. Я взяв в руки телефон, вийшов на балкон і включив камеру на запис. Конкретно що знімати було мені не принципово, тому телефон я приставив до стіни під кутом, і вийшло так, що камера знімала частину балкону і неба. Приблизно порівну. Камера телефону почала знімати, і я пішов на кухню пити каву та збиратись на роботу. Пройшло приблизно ті ж самі десять хвилин. Я вийшов на балкон, виключив зйомку відео, забрав телефон та пішов на роботу. Увечері після роботи я вирішив перекинути відзняте відео на ноутбук, щоб подивитися параметри, які записались. Ну і саме відео, що воно там.
І от, переглядаючи відео, я помітив, як щось досить швидко пролетіло в небі, так, моргаючи, ніби. Спочатку я подумав, що то міг пролітати птах чи якийсь пил, попавши в приціл камери, тобто будь-що природнє для нас звичне. Але цей об'єкт дуже привернув мою увагу. Піймавши кадри на паузах, я побачив щось незвичайне та дивне в цьому об'єкті. Цей об'єкт мав форму біло-сріблястої кулі, на якій не було видно нічого, щоб нагадувало хоча б літак, якийсь, може, гелікоптер, дрон і таке інше подібне. Було чітко видно, що це сферичний об'єкт без крил та видимих там пропелерів, двигунів якихось там. Візуально здається, що об'єкт невеликий за розмірами і летить низько та безшумно, що саме цікаво. Хм. Але ж як так може бути? Просто сфера сама по собі без крил і видимих моторів ну, не може літати. Всі відомі нам закони аеродинаміки просто нам не дозволяють на даному етапі сучасності так літати. Наскільки я знаю, світ ще не винайшов літаючих об'єктів без моделі та форми крила в повітряному просторі. Давайте подивимося це відео, зробимо деякі висновки і підемо далі. А далі буде у нас цікавіше. Тепер проаналізуємо переглянуте відео. Я зробив збільшені скріншоти з відзнятих кадрів на різних часових проміжках відеофіксації об'єкта. Візуально об'єкт в цілому схожий на кулю. Під час його польоту колір об'єкта змінюється від темно-чорного до сріблясто-білого. Здається, об'єкт невеликий за розміром, орієнтовно до одного метра. Летить на низькій висоті, приблизно від ста до трьохсот метрів, і повністю підпадає під параметри пролітаючого птаха, де періодична зміна кольору об'єкта можна пояснити як рухом крил птаха. На переглянутому відео так і здається, але не все так просто.
Справа в тому, що коли будь-які пролітаючі пташки, які попадаються мені на відео, то вони виглядають зовсім інакше, ніж цей об'єкт. Я вже назнімав багато відео і можу впевнено сказати, що на відзнятих відео пташки майже завжди виглядають темними за кольором, де чітко видно, що це летить птах, який махає крилами, і летить сам або в зграї своїх сородичів. Ясна річ, що птахи бувають різні, як за величиною, формою і кольором, але всі вони виглядають темними на відео і не мають такого контрасту по відбиванню біло-сріблястого кольору. Навіть на сонці темні птахи не будуть так сильно відбивати сонце і блищати, як наш об'єкт. Наприклад, є як мінімум один птах з чорно-білим забарвленням. Це, звичайно, сорока. У неї на кілі біле пір'я, крила посередині чорні, а по краях білі. Теоретично наш об'єкт міг бути просто сорокою. Але сороки мені попадались на відео, і там чітко видно, що це вони. Стосовно нашого розглянутого об'єкта, чітко не можна сказати, чи бачимо ми тут у нього якісь крила, якщо це птах. Хоча на останньому внизу справа скріншоту об'єкта видно, що щось схоже на розправлені крила, або просто такий відблиск попався. В інших скрінах таке не прослідковується. Також на покадрових знімках видно, як у об'єкта міняється форма, а на деяких кадрах ніби від об'єкта відходять світлі промінчики. Нехай кожен сам зробить свої висновки, а ми йдемо далі. Як видно із відео, об'єкт рухався на тій самій висоті, що і хмари. В даному випадку висота хмар не більше одного-двох кілометрів. Об'єкт на початку відео вилетів з хмари і далі рухався криволінійно з невеликими кутами поворотів. Вірогідна форма об'єкта та сама куля, як і в першому показаному епізоді.
Об'єкт літав між хмарами на висоті, тому розгледіти дуже важко, але я зробив наступні збільшені скріни. Навіть на скрінах видно при поганій якості, що об'єкт нагадує маленьку білу хмаринку, яка міняє свої геометричні форми під час польоту. Тут також спостерігається момент, де об'єкт випускає в різні боки ніби струмені промінчики від себе, подібні пари. Тому й спостерігається ефект зміни розміру об'єкта. Також на кадрах можна помітити місця, де об'єкт стає майже невидимим під час руху. Кадри їх не бачать. Це дуже цікаво. Йдемо далі. Ну, як вам? Якісь думки виникають після перегляду цього відео? Мені пощастило записати більш детальніше цей об'єкт завдяки тому, що він пролітав дуже низько, не більше ста-ста п'ятдесяти метрів. Як бачите, тут чітко видно, що об'єкт у формі кулі білого кольору, без видимих крил, хвостів, гвинтів і виступаючих моторів. Тут теж на деяких кадрах можна помітити, що від об'єкту йдуть промінчики в різні боки. Сподіваюсь, що у глядача відпали всі сумніви стосовно того, що даний об'єкт має штучне походження і не являється птахом, пилом, дроном, ракетою, наприклад, і таке інше. В цьому відео я спробував показати глядачеві лише три епізоди. Насправді матеріалу в мене більше і вистачить, щоб показати як мінімум десять таких епізодів. Але монтувати відео займає дуже багато вільного часу, якого в мене не так багато. Спробую обережно зробити наступний висновок. Це суто моя суб'єктивна думка, яка сформувалась під час спостереження за цими об'єктами. Я не примушую вас тут вірити чи не вірити в те, що є факт таких об'єктів.
Головний прикол в тому, що просто очима ви ці об'єкти не побачите, але об'єктив камери може їх записати. Причина в спектрі випромінювання цих об'єктів. Зараз не буду я детально пояснювати, бо це окрема велика тема. Ці об'єкти переважно в більшості невеликі за розмірами від одного до двох-трьох метрів, геометрична форма – це куля, колір від темного до сріблясто-білого. На відео часто попадаються двох типів ці об'єкти. З мерехтінням, як стробоскопи, так і без нього. Швидкість польоту різна, помірна та овершвидка, це теж окрема тема. Характер руху об'єктів лінійний та криволінійний. Лінійний – це коли летять майже по прямій траєкторії з маленькими кутами поворотів. Криволінійний рух – це коли різко можуть міняти напрямки польоту навіть на триста шістдесят градусів та виписують фігури вищого пілотажу, навіть, навіть круче, я вам серйозно кажу. Що я хочу цим сказати? Ми, тобто сучасне людство, так літати не вміємо, ну це, це сто відсотків. Знову ж таки, це окрема тема. Дякую за увагу.